Волейбол заслужено входить у список найпопулярніших спортивних ігор в усьому світі, не поступаючись, а то й перевершуючи таких гігантів спорту, як футбол і баскетбол. Саме тому велика кількість людей обожнює цей вид спорту як спосіб активного проведення дозвілля. шістнадцятого вересня у місті Покровськ на базі спортивного комплексу «Металург» пройшов відкритий турнір з волейболу, присвячений Дню фізичної культури та спорту.
В нашому турнірі приймає участь шість команд з міста Новогродівка, Селидове, Родинське, Олександрівка та Добропілля. Та наша місцева команда. Ми залучає, залучили до цих змагань всіх бажаючих, е, к- крім неповнолітніх дітей, тому що це дуже небезпечно. Е, В цих змаганнях приймають участь також та дівчата на цьому рівні, це дуже класно.
Учасники змагань кажуть, добре, що попри війну у спортсменів є змога зустрітися, пограти та випробувати свої сили.
У нас команда, э, команда Селидова, э, очень молодая, очень сырая. Ну, для опыта это то, что надо.
Суперник мені дуже сподобався. Я так думаю, що це хлопці не, не місні, не з нашої області. Е, Поділились з нами огромним опытом. Класно дуже грають. Ми проіграли дві партії. Є над чим учитися. Молодежь займається спортом, це дуже хорошо. Ну і, а соперник класний, мені все понравилось. Зараз будемо грати, отыграемся.
Поработать нужно над э, слаженностью команды, потому что были ошибки, нас сами себе приносили очки, и получается, из-за этого упустили много моментов. Соперник мне очень понравился, потому что сепе- соперник типовой, игровой, силовой. То есть игра э, стоила времени, стоила того, чтобы приехать, попотеть, поиграть.
Игра, все хорошо, но у нас сыроватая команда, мы и так тренируемся по полной, как стараемся.
Та ну ми ж знали, що команда попалася нам така, ну, так ми і грали. А зараз посерйозніше, будемо грати серйозніше. Так що це ми грали, так, знаєте, як чисто, чисто зігратися. Таке время, да, хоч яка-то від стресу, яка-то отдушина. І тож, звісно, ми благодарні, хто це організував, і усім, хто причастен до цього, що звуть нас в сусідні райони, громади.
Ну, игра была легкая, поэтому соперники это, они, наверное, начинающие, где-то первый раз приехали, поэтому проблем особо с ними не было.
Зіграли ми першу гру, суперники були добрі, але є суперники і кращі. Треба наращувати темп. Взагалі проводити змагання потрібно зараз. Це як відволіктись від нашого сьогодення, тяжелих днів. І всім гарної гри.
Приїхали з дуже чудовим настроєм, заряджені на перемогу. Дуже приємно, що нас кличуть на такі змагання, що проходять такі змагання у нас в області в такий час. Це показує, що ми дружні, вільні і йдемо до перемоги. Також ми сьогодні приїхали за перемогою. Дуже сильні колективи, але ми будемо намагатися показати свою найкращу гру і Всім нам миру.
За звання кращої команди боролися завзято протягом дня. За результатами змагань перше місце зайняла команда міста Покровськ, друге місце – команда міста Новогродівка, третє місце – команда міста Родинське. Також були визначені кращі гравці, яких було нагороджено грамотами, кубками та медалями Покровського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».